Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. Сьогодні новини прозвучать з Підкамінської громади. Волонтери Підкам'янщини уже повернулися з чергової поїздки на схід. Велика подяка усім, хто долучається до допомоги Збройним силам України донатами, матеріальною та продуктовою допомогою, підтримкою на різні потреби. Волонтери доставили та передали у бригади захисникам колеса для автомобілів для вісімдесятої бригади та п'ятої штурмової, тепловізор для бригади, в якій служить Ватрас Михайло, генератор для п'ятдесят п'ятої бригади, кошти на його придбання отримали від працівників Підкамінської міської лікарні, чотири дрони військовослужбовцям з Підкамінської громади за кошти вертепу села Батьків шістнадцять тисяч чотириста гривень, релігійної громади церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Пеняки п'ятнадцять тисяч гривень, молоді села Орехівчик, яка заколядувала тридцять три тисячі двісті гривень, до якої долучилися і жителі навколишніх сіл. А також передали маскувальні сітки від мешканців Підкаменя, продукти харчування, каремати, вогнегасники, спальники, шкарпетки, термофутболки завдяки мешканцям міста Золочів, свіжий хліб та смаколики завдяки парафіянам Української греко-католицької церкви села Голубиця, окопні свічки, печиво, енергетичні батончики, тушковану капусту від волонтерської кухні працівників Підкамінської спеціальної школи з поглибленою професійною підготовкою, печиво, дрон від працівників Підкамінського психоневрологічного інтернату, окопні свічки та донат дві тисячі гривень від працівників Підкамінського опорного закладу загальної середньої освіти, продукти харчування від мешканців села Підгірці Заболотцівської громади завдяки Оксані Жирусі та невтомним працівникам волонтерської кухні села Дуб'є Заболотцівської громади, а також шкарпетки, грілки для рук та ніг. І щиро дякуємо Бек Мар'яні за донат сто євро та усім, хто донатив на збори на карту волонтерів і таким чином долучився до поїздки. Виготовив дрони вихідець з Підкамінської громади п'ятнадцятирічний Марко. Найближчим часом він планує організувати комплектування даних дронів у Підкамінській громаді. Все доставлено до місця призначення, за що велика подяка від військових. А ми, в свою чергу, уклінно дякуємо їм за захист нашого щоденного життя. Бажаючі можуть долучатися, звертайтеся, адже також є актуальною потреба запит від військових у використаних підшипниках та використаних ланцюгах для бензопил. Якщо у вас є такі речі, приносьте їх, будь ласка, в магазин «Добробут» у Підкамені. У Підкамені у березні відбувся другий етап всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч» під гаслом «Разом переможемо».
Вони проходили за ініціативи президента України Володимира Зеленського. Майже сто п'ятдесят учнів змагалися у трьох видах спорту – баскетбол, волейбол, футзал. Учасники показали належний рівень спортивної майстерності, вміння, витривалості та наполегливості до перемоги. Дякуємо дітям за чудову гру, а педагогам за гідну підготовку спортсменів. За результатами змагань у третьому районному етапі Підкамінську громаду представлятимуть команди: баскетбол – Підкамінський опорний заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Підкамінської селищної ради, волейбол юнаки – Поповецький та дівчата Наквашанський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Підкамінської селищної ради, в футзалі Наквашанський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Підкамінської селищної ради. Зичимо командам плідних тренувань, успішних ігор і перемоги на третьому районному етапі змагань. Дякуємо Богу та воїнам Збройних сил України за можливість проводити змагання для дітей. В рамках угоди про соціальне партнерство між Підкамінською селищною радою та товариством «Вітропарк Західний Р» придбано спортивні м'ячі для освітніх закладів Підкамінської громади, які брали участь у всеукраїнських змаганнях пліч-опліч. За результатами змагань у третьому районному етапі шкільні команди громади здобули призові місця. Баскетбольна команда хлопців Підкамінського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів здобула друге місце. Волейбольна команда хлопців Поповецького закладу загальної середньої освіти здобула друге місце. І волейбольна команда дівчат Наквашанського закладу загальної середньої освіти здобула третє місце. Підкамінські волонтери просять підтримати збір на еф пі ві-дрони, реби та інші важливі речі, щоб вороги зникали, як роса на сонці. Долучайтеся, щоб швидше завершити даний збір і хлопці отримали якомога більше дронів та засобів захисту. Дякуємо усім за активність і довіру. Від донату до результату. дванадцятого травня під час звітного концерту Підкамінської мистецької школи проводився благодійний збір коштів для четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України четвертого батальйону «Сила Свободи» десятої роти. Всього зібрано дванадцять тисяч триста сімдесят гривень. Кошти передані бойовому підрозділу. Дякуємо усім, хто долучився.
Рідна мати моя, Україна, ніби доню мене пригорта, пісня серця мого солов'їна, ти назавжди для мене свята. Україно моя, Україно, відчуваю душею завжди, ти у світі Одна батьківщино, тільки ти, тільки ти, тільки ти. Бажаю я іншої долі, тільки бачити очі твої, що іскряться, мов сонце на волі, що палають вогнем на зорі. Україно моя, Україно, відчуваю душею завжди, ти у світі одна, батьківщино, тільки ти, тільки ти, тільки ти. Пити воду з твоєї долоні, там, де квітнуть вишневі сади, вічно бути в твоєму полоні, та твої цілувати сліди. Україно моя, Україно, відчуваю душею завжди, ти у світі одна, батьківщино, тільки ти, тільки ти, тільки ти, ти у світі одна, батьківщино, тільки ти, тільки ти, тільки ти.
На цьому ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. Обов'язково Україна переможе. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!